Невже дах поїхав?
Послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос.
Як українська спортсменка із патріотки стала ватницею?
А вы будете сидеть в войне дальше. Вы конченые.
Не дочекався руського міра, проте дочекався російських ракет. Екс-регіонал Ківалов у лікарні, а його друг-проректор вишу загинув після обстрілів Одеси. На жаль, кількість жертв зросла. ТЦК вийшли на полювання. Зрадниця і російський куратор на Донеччині. Водій одеської маршрутки заявив, що війни немає, і послав військового лісом.
Нет войны, еще раз говорю.
Литва хоче повернути українських чоловіків додому. Масова бійка в Києві. Поліція розчинилась у повітрі. Привіт, я Олександр Преподобний. Просто нечуваний скандал здійнявся навколо української спортсменки, чемпіонка України з академічного веслування, членкиня збірної України з веслувального спорту Алсу Алейнікова пригрозила мешканцям Дніпра російськими ракетами. Послухайте.
Вы конченые. Вам от России прилетит еще так, такой ты прилетит. Вы, сука, очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас еще никто не выебал.
Чемпіонка назвала мешканців міста жебраками. Ну а якщо дослухатись до її слів далі, здається, що мала просто з'їхала з глузду.
Послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу.
Якщо погортати соціальні мережі дівчини, то її останні відео взагалі дивують, ну так м'яко кажучи.
Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Вона багато говорить про гроші, бренди і насміхається з тих, в кого їх немає.
Слава богу, на мне никаких там подделок, я не говорю уже за копии, потому что это полное говно. То есть это даже самого себя.
Ну а ще дівчина хизується, що отримує гроші навіть просто коли відкриває свого рота. На що саме вона натякає, я навіть не знаю.
Я зарабатываю с людей, мне так легче. Я могу купить человека, я могу его переслать, продать человека, денежку положить себе в карман. Обычно, когда я открываю рот, мне за это дают деньги. Я за это получаю очень приличные суммы.
Що вдарило в голову спортсменці? Взагалі невідомо. Раніше вона постила україномовні пости та відкривала навіть збори з номером власної карти на допомогу військовим. Але після от таких фраз
Я зарабатываю с людей, мне так легче. Я могу купить человека, я могу его переслать, продать человека.
в мене вже виникають сумніви, На що саме збирала Алсу. До речі, мати Олейнікової, вона теж спортсменка, Діна Міфтахутдінова. Вона вигравала срібло Олімпіади в 1996-му в академічному веслуванні. В 2020-му вона стала навіть депутаткою Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від «Слуг народу». Також Міфтахутдінова є керівницею комунального закладу Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності. Вона ніяк не коментує ситуацію щодо доньки. В коментарях під публікацією, до речі, Алсу дніпряни обурилися логічно поведінкою та висловлюваннями цієї веслувальниці. І навіть кажуть, що вона колаборантка. Хоча, як на мене, в дівчини просто стався перегрів на сонечку, правда, і бажання якесь хайпонути затьмарило розум. Я впевнений, що скоро вона так само недолуго і буде вибачатися перед українцями. Що ви, друзі, думаєте про такі висловлювання? Чи вони доречні, чи має на них право людина, ну, тим паче, знаходячись переважно більше часу за кордоном, як ми бачимо? Пишіть в коментарях. І, на жаль, зросла кількість загиблих після вчорашньої ракетної атаки по Одесі. Це вже п'ятеро людей. 64-річний чоловік помер у лікарні, 32 поранені, з них четверо вкрай важкому стані. Зокрема, маленька дівчинка. Ракети, як виявилось, були нашпиговані ще шрапнеллю, аби жертв було більше. Через атаку зайнявся будинок екс-депутата регіонала Сергія Ківалова, так званий замок Гаррі Поттера в Одесі. Колишній голова Центральної виборчої комісії Сергій Ківалов, нагадаю, теж отримав поранення внаслідок російського удару по Одесі. Наразі є інформація, що в екс-нардепа поранення стегна з пошкодженням артерії.
Сам Кивалов был в этом доме. Вот, его дом горит, его забирает скорая.
Його друг, проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв, на жаль, загинув в цьому так званому замку Ківалова. Нагадаю, друзі, що свого часу Ківалов був членом партії регіонів, очолював Центральну виборчу комісію під час помаранчевої революції, регулярно літав до Росії, отримував там нагороди від Путіна, від Медведєва, був співавтором закону про російську мову як другу офіційну.
Мы, во всяком случае, будем ставить вопрос, чтобы вторым государственным языком в государстве Украины был русский язык.
І це інтерв'ю, наприклад, Ківалов давав 11 років тому. І так і хочеться запитати, чи розраховував Ківалов на те, що після років вислуги Кремлю російська ракета прилетить саме по ньому? Росіянам все одно, кого вбивати в Україні. Україномовних, російськомовних. Це очевидний, здається, факт.
Можливо, зараз це, до речі, зрозумів і сам Ківалов. Сподіваюсь. А ще в Одесі хтось теж розчарувався в своєму кумирі і відкрив на нього очі. Там в сміттєвому баку помітили подушку з Арестовичем. Ех, Льоха, Льоха, ось таке воно падіння героя. Ну і багато новин якось з Одеси. Місцевий водій маршрутки, чолов'яга, заявив, що війни немає, і відмовив в пільговому проїзді військовому в Одесі. Військовий отримав травму на нулі, після чого робив операцію на хребет. Наразі він проходить реабілітацію саме в цьому місці.
Войны нету. Кредит все платят. Знаете почему?
А за что мы месяц назад перенесли операцию?
Потому что нет войны. Нет войны, еще раз говорю. Говорят, в банке нет войны.
Ребята, ну не спорьте, откройте двери, вы что? Дай ему 15 рублей, и пусть он, Бог ему судья, Славик.
Еще раз говорю, официально нету войны.
Бог вам судья.
Все платят кредит.
За что мой муж месяц назад после Авдеевки перенес?
Я честно, честно, не понимаю.
Що скажете, друзі, цей водій так само їздив би під триколором чи ні? Я думаю, точно не заважало б з ним поговорити представникам СБУ. А ви що думаєте? Проте і представники ТЦК в тій же Одесі відзначились черговим скандалом. Люди в формі силою запихували чоловіка в автомобіль, невідомий почав кричати «Допоможіть!» І почали на це сходитись люди. Потім його відпустили. Як вам такі методи роботи ТЦК і поведінки чоловіка? Пишіть теж коментарі. А у Вінниці безробітні будуть працювати. Їх хочуть відправляти на суспільно корисні роботи. Це заявили у Вінницькій міській раді. Людей без діла, так би мовити, долучатимуть до розбору завалів, ремонту інфраструктури і сільськогосподарських робіт. За це також будуть платити. Як вам подібна ініціатива і чи треба щось подібне вводити в інших містах? Ласкаво просимо з Литви. Президент Литви Гітанас Науседа та прем'єр-міністерка Інгріда Шимоніте підтримали ідею повернення до України своїх чоловіків призовного віку, які проживають зараз за кордоном. На думку Науседи, Україна повинна мати засоби, аби, от цитую, запросити своїх молодих чоловіків служити батьківщині. Своєю чергою прем'єрка Литви теж сказала, що могла б розглядати, чи виконав чоловік свій мобілізаційний обов'язок, коли видають повістку на тимчасове проживання в Литві. Водночас Шимоніте додала, що ці заходи мають обговорюватись на рівні ЄС, з огляду на те, що на території якраз ЄС діє режим тимчасового захисту для українців. Тим часом вечори в Києві геть не нудні. На Хрещатику біля Наливайки сталася масова бійка. Хто і кого почав згамселити, невідомо, але ні ТЦК, ні поліції там не було. Ну а СБУ тим часом затримало російську агентку, яка шпигувала за понтонними переправами ЗСУ через річки Донеччини.
Вона саме збирала розвіддані щодо передислокації підрозділів Збройних сил України. Передусім її цікавили понтонно-мостові комплекси та локації, які використовують для перенаправлення важкого озброєння через місцеві водойми. Проросійську агентку затримали прямо в помешканні. Зрадницею виявилась молода 25-річна місцева жителька, ідеологічна прихильниця рашизму. Під час окупації селища Ямпіль загарбники дистанційно завербували жінку через її знайомих у тимчасово захопленому населеному пункті. Зрадниці загрожує довічне ув'язнення. Друзі, не будьте зрадниками України, бережіть себе. Побачимо завтра.